На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! двадцять третього червня на базі спортивного комплексу Шепетівської комплексної Д Ю С Ш відділом у справах сім'ї, молоді та спорту спільно з Шепетівським міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та дитячо-юнацькою спортивною школою було проведено змагання з легкої атлетики серед юнаків та дівчат з нагоди Міжнародного олімпійського дня. Програма заходу включала біг на дистанції шістдесят, сто, двісті та чотириста метрів. Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами. Вихованці Плесенського осередку «Хома» під гаслом «Попіклуйся про братів наших менших» завітали до одного з агропідприємств району. Супроводжували захід ювенальні інспектори Шепетівського РУП. Під пильним наглядом фахівців діти годували кроликів, фазанів, овечок, собак та навіть коней. Такий контактний міні-зоопарк неабияк потішив юних відвідувачів. Така зоотерапія сприяє розвитку дитини, має терапевтичний ефект, а також допомагає підліткам долати труднощі адаптації. двадцять шостого червня поліцейські та рятувальники нагадали містянам правила безпеки під час відпочинку у літній період. Дільничний інспектор поліції Руслан Матвієць та фахівець Де Ес Ен Ес Аліна Кравчук відвідали водойми міста, де спостерігається найбільше скупчення відпочивальників з профілактичною метою. В ході заходу роздали відпочивальникам інформаційні листівки, щоб шепетівчани мали змогу детальніше ознайомитися із правилами безпеки та поділитись ними зі своїми рідними. двадцять шостого червня міський голова Віталій Бузель провів позачергове засідання виконавчого комітету, у ході якого затвердили результати проведення конкурсу з визначення виконавця послуги на вивезення твердих побутових відходів на території Шепетівської міської територіальної громади. З метою надання мешканцям громади своєчасних та якісних послуг, відповідно до затвердженого порядку про проведення конкурсу на надання послуг з вивезення побутових відходів, виконавчим комітетом введено в дію рішення конкурсної комісії про визнання переможцем конкурсу Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство строком на десять років.
двадцять восьмого червня з нагоди відзначення Дня Конституції та для підтримки Збройних сил України у Шепетівці відбувся благодійний синьо-жовтий забіг з фарбами «Біжу для зе ес у». Як відбувся захід та про емоції учасників дивіться у нашому сюжеті. Для любителів активного дозвілля та здорового відпочинку провели благодійний синьо-жовтий пробіг. Особливістю цього забігу є використання фарб холі, кольорів прапора України. Під час реєстрації для гостей заходу виступали танцювальні та вокальні колективи міста.
В ньому мали можливість взяти участь від найменшого до найстаршого учасника, в залежності від дистанції, двісті метрів, триста метрів, чотириста і кілометр. Усі бажаючі заздалегідь зареєструвалися. Під час забігу наші волонтери обкидали фарбами наших учасників. Було Ну, якось так у нас воно було весело, з позитивними емоціями і враженням. Дякуємо всім за участь, усім, хто був сьогодні з нами.
Для участі необхідно було зробити реєстраційний внесок – сто гривень на дитячі забіги та двісті гривень на дорослі. Учасники подолали різні дистанції відповідно до вікової категорії.
Враження в мене просто неймовірні. Погода трошки сьогодні у нас була зіпсована, але це не завадило нам провести цей захід. Це, це, ми все це проводимо задля наших зе ес у. Це благодійний у нас був такий марафон. Все ми робимо, донатимо задля нашої перемоги, задля нашої країни.
Мені сьогодні дуже сподобалось, ми всипались краскою, бігли такий міні-марафон. Мені дуже сподобалось.
Все було дуже файно, круто. Ну, сподобалось.
Прекрасний захід. Мені це дуже сподобалося. Особливо мені сподобалося, як нас кидались фарбами. Це було супер.
Після завершення забігу зробили спільне фото, а кожен учасник отримав від організаторів медаль. Спільними зусиллями вдалося зібрати шість тисяч сімсот п'ять гривень. Ці кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. У Хмельницькій обласній лікарні розпочав роботу новий кабінет ендоваскулярної хірургії. Наявність ангіографічного обладнання дасть можливість надавати медичну допомогу при гострому мозковому інсульті із застосуванням ендоваскулярних втручань. Система рентгенівська ангіографічна стаціонарна цифрова вартістю вісім мільйонів сімсот двадцять дві тисячі гривень закуплена за кошти державного бюджету та отримана за розподілом Міністерства охорони здоров'я України. ЮНІСЕФ доставив до України сто двадцять тисяч доз вакцини проти кашлюку, дифтерії та правця для вакцинації за календарем щеплень. Наразі вакцина розподілена між областями для проведення рутинних щеплень.
За ініціативи Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб у співпраці з Шепетівським центром первинної медико-санітарної допомоги двадцять дев'ятого червня в Шепетівці відбувся День здоров'я. Всього відвідало День здоров'я сімдесят два пацієнта. Вакцинувались проти ковід дев'ятнадцять – троє, проти дифтерії та правця – п'ятеро. Зроблено п'ятдесят шість тестів глюкометрії, двадцять один негативний тест на ВІЛ, дванадцять на гепатит С та три на гепатит Б. Які послуги надавали та як все відбувалося, дізнавалася команда Like TV.
У парковій зоні поруч з амбулаторією П М С Д номер два відбувся День здоров'я, під час якого у вакцинобусі дорослі мали змогу зробити щеплення проти дифтерії, правцю та ковід дев'ятнадцять.
Завдяки міжнародним спонсорам ми отримали вакцинобус, який ви бачите за мною, з метою кращої доступності проведення щеплень населенню в різних куточках нашої області. Людина підходить сюди, заповнює карту згоди, і після того їй тут в автобусі бригада медична буде проводити щеплення.
Крім того, відвідувачам вимірювали рівень артеріального тиску та цукру у крові, визначали індекси маси тіла та здоров'я, проводили тестування на ВІЛ, гепатит Б та С, робили електрокардіограму, визначали біологічний вік організму та консультували щодо профілактики хвороб.
Ми з Центру первинної медичної допомоги з участю Червоного Хреста міжрайонного управління і Державної установи Хмельницький центр контролю і профілактики хвороб якраз проводимо таку акцію, яка направлена на профілактику певних захворювань. Це не разова акція, що саме сьогодні. Так ми будемо працювати, ну, щомісячно, удосконалити цю, такі моменти, щоб дійсно максимальна більшість людей могла от, брати участь.
Сьогодні ми ведемо прийом, так як звичайно ми проводимо. Ведемо прийом, можемо зміряти цукор крові, можемо зробити швидкі тести на гепатит, кардіограму за необхідністю. Ну і видаємо ліки, які необхідні згідно діагнозу.
Продемонстровано шкоду тютюнопаління для організму із використанням імітатора технічного механічного курця. Бажаючі під керівництвом досвідченого тренера могли ознайомитися та самі спробувати скандинавську ходьбу.
Давлення поміряли, сахар провірили, та й тепер медикаменти треба брати.
Ну, я хочу все-таки дякуємо лікарям нашим, що так внимательно вони зараз почали звертатися до, до людей. Тільки цукор поміряю. Давлення сама міряю, таблетки від давлення сама.
Профілактика хвороби – найкращий спосіб подбати про власне здоров'я. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Лайк ТВ.
Шепетівська громада провела в останню земну дорогу нашого земляка Дмитра Юр'єва, який приєднався до небесного воїнства. Пішовши добровольцем, був направлений в логістичний батальйон, який займався забезпеченням боєприпасами. Згодом за власним бажанням був переведений в гірсько-штурмовий батальйон. В кінці дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу під Бахмутом був контужений, лікувався в Дніпропетровському госпіталі. Життя воїна обірвалося двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року внаслідок раптової смерті на позиціях у Запорізькій області. До уваги мешканців, пасічників, користувачів і власників земельних ділянок на території Пліщинського старостинського округу. З тридцятого червня по третє липня дві тисячі двадцять третього року буде здійснюватись оприскування посівів кукурудзи та сої на полях в межах території Пліщинської сільської ради, за межами населених пунктів. Всі роботи з оприскування будуть проводити в ранні ранкові до десятої години і вечірні з вісімнадцятої до двадцять другої години. Але терміни можуть бути продовжені внаслідок несприятливих умов, про що буде повідомлено додатково. Слідчі Шепетівського районного управління поліції встановлюють обставини Д Т П, в якій травмувалось четверо людей. Аварія сталася двадцять сьомого червня в ес ем те Понінка на Полонщині. Внаслідок аварії сорокап'ятирічний пасажир «Опеля», водій та двоє пасажирів «Нісана», тридцятивосьмирічна жінка та її чотирнадцятирічна дочка отримали численні тілесні ушкодження. Постраждалих госпіталізували до місцевої лікарні. Медики оцінюють їх стан як задовільний. Пошкоджені автомобілі правоохоронці вилучили. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.